Понеділок, двадцять друге вересня, тисяча триста сьома доба війни. Російська армія продовжує обстріли і атаки України. Є жертви, руйнування і постраждалі. Мешканці Придніпровська протестують проти будівництва заводу з утилізації відходів. Кам'янська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Добропіллям. Новий центр життєстійкості відкрили у місті Самар. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Два райони Дніпропетровщини були під ворожим вогнем. На Нікопольщині дісталося райцентру Марганецькій, Мирівській, Покровській громадам. По ним росіяни застосовували важку артилерію і еф пі ві-дрони, побиті приватні будинки та господарські споруди. По Покровській громаді Синельниківщини противник поцілив безпілотниками. Зайнялися літня кухня, гараж, вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено шість машин, ще три пошкоджені. Потрощений приватний дім. Головне, повсюди минулося без постраждалих. Цілодобово на варті захисники неба. Над областю вони збили десять ворожих дронів. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Сьогодні вночі Росія вчергове атакувала низку областей України. Внаслідок ворожої атаки зафіксовані руйнування інфраструктурних об'єктів та житлових будинків. Вирують пожежі, є жертви. Вранці росіяни скерували на Запоріжжя щонайменше п'ять кабів. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та промисловості. Зруйновано кілька житлових будинків. Внаслідок атаки загинули троє осіб, є поранені, в тому числі у важкому стані. Під атакою російських дронів опинилися також Суми. Два удари прийшлися по промислових об'єктах, ще один по закладу освіти. У прилеглих багатоповерхівках вибито вікна та пошкоджено балконні рами. Внаслідок атаки постраждав охоронець підприємства, куди влучив один із ворожих безпілотників. Внаслідок дронової атаки на Київщину зафіксовані наслідки у чотирьох районах області. У Вишгородському районі виникла лісова пожежа, у Фастівському районі пожежа приватного будинку. Крім того, в Обухівському районі внаслідок збиття ворожої цілі відбулося падіння уламків на багатоповерховий незаселений будинок. А у Бориспільському районі виникла пожежа приватного будинку. Пошкоджено транспортні засоби та ще один приватний будинок. Відомо про одного постраждалого у Бориспільському районі. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження отримав осколкове поранення плеча.
За добу Сили оборони України знищили дев'ятсот шістдесят російських окупантів, три гелікоптера та сотні одиниць ворожої техніки. Втрати російських військ з початку повномасштабної війни проти України перетнули позначку у один мільйон сто дві тисячі осіб, а також безпілотників оперативно-тактичного рівня шістдесят дві тисячі одиниць. Крилатих ракет три тисячі сімсот сорок сім, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї О О Н, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме. Євросоюз вже загалом узгодив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії і розраховуємо на оперативне затвердження. Цими тижнями були санкції інших країн від Японії, Австралії до Британії. Тиск на російський нафтовий флот, на російську торгівлю енергоресурсами. Тиск на всі російські схеми обходу санкцій, в тому числі через криптовалюту. Дякую Європі за цей тиск. Впевнений, має бути хід Сполучених Штатів. Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть. Хочу подякувати і Америці, і всім нашим партнерам за те, що працює програма PURL, нова наша програма, яка дозволяє, дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це ракети для патріотів, для хаймарсів і інша зброя. Все дуже ефективне.
У жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму. Маємо також перші пропозиції партнерам щодо експорту української зброї сучасної. Це буде контрольований експорт нашої зброї, зокрема морських дронів. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки, і від багатьох націй це залежить. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам наші розробки, які допомогли нам самим у Чорному морі. Ми розраховуємо на сильні контракти, ми готуємо і нові довгострокові кроки для фінансової стійкості України, і це стосується передусім російських активів. Треба, щоб російські активи більше працювали на захист від російської агресії та на відновлення нашої країни. Будемо і щодо цього говорити з нашими партнерами. Сьогодні вже було кілька доповідей головкома Сирського. Це прикордоння, фронт, контрнаступальна наша операція в районі Добропілля та Покровська. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному нашому підрозділу за результати та дійсно сильний захист нашої держави, нашої незалежності. Наступний тиждень має зробити ще сильніше і наші дипломатичні позиції, і нашу армію. Обов'язково. Слава Україні!
Мешканці Придніпровська вийшли на мітинг протесту через можливу появу на території їхнього житлового масиву заводу з утилізації відходів. Місцеві висловлюють своє категоричне «ні» щодо розміщення у них в районі такого об'єкту. Подробиці у наступному сюжеті.
Під стінами будівлі лівобережної адміністрації Дніпровської міськради багатолюдно. Мешканців житлового масиву Придніпровськ, Старої Ігрені та Чаплів сколихнула новина про те, що на території колишнього золошлаковідвалу Придніпровської ТЕС планується будівництво сміттєпереробного заводу. Це одна з ділянок, яку розглядають під забудову.
Я живу якраз по розі вітрів, якраз в тих домах, які виходять на, на шлакоотвали. Здравствуйте. То я, я в першу чергу заінтересована, щоб там нічого не будували. Я там часто гуляю, я знаю, що то за зона, там неможливо будувати. Там вона дуже маленька, там зразу поруч Чаплі, ми поруч. І тим більше, що ця зона знаходиться в низині, ззаду йде Чаплянська гора. Дим буде просто стелитися по розі вітрів на Придніпровськ.
Ми тут всі задихнемося. Я дуже ну, маю надію, що ви нам допоможете, що ви все це розповсюдите, що це дійде до забудовників, що люди не, не дозволять це побудувати. Я хочу, щоб наш край процвітав.
Спілкування громадськості з представником Лівобережної районної адміністрації не поставило крапку над «і» в питанні про можливість будівництва сміттєпереробного заводу на даній локації.
Департамент е, е, екологічної політики займається цим питанням. Ми теж, так же, як і всі мешканці, е, з СМІ узнаємо цю інформацію. Тобто районна адміністрація да, не до відома не ставили. Нас до відома не ставили.
Как это хозяйствование ведется?
А ми не районна власть, ми департамент, е, ми, у нас інші те саме. Да.
Вы хозяйственники здесь на нашей земле или кто вы?
Е, Розумієте, ми департамент такий же самий, як департамент екологічний, департамент те саме.
Кто хозяйством нашим заведует?
Тобто ми зараз не ісполком, як було, да? Да, а ми е, виконуємо у нас інші обов'язки. Прильоти, е, комісії по дітям, у нас трошки інше направлення.
То есть хозяйства, хозяйственника у нас нет на районе, кто занимается хозяйством вообще, ведением дел на районе полностью?
Але ж ні. Е, ні, у нас, у нас, у нас, ні, як це не смотрить?
Никто не смотрит за районом? Ну вот.
Наш район і так індустріальний, у нас тут дуже багато промисловості. А так і на нашу маленьку таку громаду маніпулюють тим, що в нас не вистачає, не вистачає електроенергії, а ми вам зробимо теплову, а ще й електричну. Ну це дуже сумнівно.
Дуже добре, що ви приїхали, дуже добре, що багато людей зібралось, дуже добре, що ми почули якусь відповідь від нашого виконкому. То ви бачите, які люди неравнодушні. Дивіться, ну тут кожен хвилюється за це, тому що цей завод планують прямо в центрі району. А тут нічого, от скільки людей виступало, тут нічого не дотримується, ні договірів, ні якихось санітарних норм. Ну нічого, все це неправильно і прямо в центрі нашого району його будувати не можна. Це дуже багато заводів, ми просто задихаємося тут від цих заводів. І ще мусоро-, мусорно-сжигательний завод – це буде вже така остання крапка. Можна буде продавати квартири та з'їжджати звідси.
Серед мітингувальників і пані Ольга мешкає на житловому масиві Придніпровський з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А з дві тисячі вісімнадцятого разом із чоловіком відслідковує ситуацію навколо планів міських чиновників у цьому мікрорайоні побудувати сміттєпереробний завод. Тож тільки-но у департаменті екологічної політики Дніпровської міської ради взялися за техніко-економічне обґрунтування можливості такого будівництва, активістка ретельно проаналізувала цю закупівлю на дванадцять мільйонів бюджетних коштів і виявила кілька грубих порушень.
Тендер, який був проведений, він порушив, ну, щонайменше три закони України, тому що в тендері, який щойно був проведений, і договор, який був підписаний на дванадцять мільйонів гривень, зазначається земельна ділянка, яка має кадастровий номер, ну, він там досить довгий, він закінч-, закінчується на три нуль шість. А двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року відбулася сесія міської ради, на якій саме ця ділянка з цим кадастровим номером, вона була скасована, її реєстрація була скасована. І ця ділянка була розділена на дві інші ділянки. Тобто з дві тисячі двадцять другого року ділянки з кадастровим номером, який закінчено на три нуль шість, не існує. А зараз розіграли дванадцять мільйонів на дослідження чогось, чого не існує. Тобто у нас вкрали бюджетні дванадцять мільйонів.
І це не єдиний ляп, стверджує інша місцева активістка пані Ірина, зазначений у технічному завданні до цього тендеру.
Они в техническом задании э, дают э, невыполнимые, ставят невыполнимые условия. Значит, проектировщик должен э, рассмотреть их, э, вот эти вот предложения, чтобы они были в соответствии со строительными нормами и законами Украины. Размещение полигонов твердых бытовых отходов за межами территории водоохранных зон, а у нас там как раз речечки текут, на ділянках, прилеглих до міської території, якщо вони не включені в житлову забудову, а у нас між житловою забудовою, відповідно до генерального плану на найближчі двадцять п'ять лет. А дальше за межами міста.
А ще, згідно діючих державно-будівельних норм, розміщення полігонів твердих побутових відходів повинно бути на відстані не менше п'ятнадцяти кілометрів від аеропортів, а до аеропорту Дніпра всього п'ять і сім кілометрів. Також критично малими є відстані від запланованої ділянки під можливе будівництво сміттєпереробного заводу до діючих інфраструктурних об'єктів.
Расстояние от шлаконакопителя до действующего садика пятьсот пятьдесят два метра. Почти в межи попадет, в санитарно-защитную зону. Следующий садик двести четырнадцатый, восемьсот семьдесят девять метров, это уже здесь. Средняя школа Чапли триста восемнадцать метров. Амбулатория в Чаплях триста сорок семь метров. Житлова забудова Приднепровск триста пятьдесят метров. И озеро Очки у нас здесь есть четыреста тридцать четыре метра. Во-первых, двенадцать миллионов – это многовато на проектно-изыскательские работы. И мы боимся, что если вот эти работы пройдут, то потом будет все-таки какой-то проект и могут что-то построить.
Я просто вважаю, що недоцільно в Придніпровську будувати той завод, бо тут і так вже навантаження на екологію більше, ніж будь-де по місту. У нас є дослідження про те, що вітер зносить з золовідвалів дуже небезпечний пил, яким ми дихаємо. Окрім того, просто я вважаю, що зараз потрібно вимагати Не просто переглянути цей тендер, скасувати результати тендеру, скасувати той договір. І я вважаю, що потрібно просто належним чином наказати тих чиновників, які обікрали нашу громаду.
Мешканці Придніпровська не збираються сидіти, склавши руки. На сайті Кабміну вони вже створили петицію щодо недопущення будівництва сміттєпереробного заводу поруч із житловими будинками в місті Дніпро, житлового масиву Придніпровськ. Люди вимагають проведення незалежної екологічної експертизи, збереження зеленої зони, а ще провести громадські слухання із цього питання. Ініціатива впевнено набирає голоси. Павло Жветєв, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Про події в житті області. У Кам'янському підписали меморандум про співпрацю між місцевою міською радою та Добропільською міською військовою адміністрацією. Посилять взаємну підтримку у сфері гуманітарної допомоги, соціальних послуг, освіти, культури та захисту внутрішньо переміщених осіб. Для мешканців Добропілля, які через війну знайшли прихисток у Кам'янському, це рішення означає додаткові можливості і посилену допомогу у повсякденному житті. У місті Самар відкрили сучасний центр життєстійкості. Він став осередком надання соціальних послуг. Простір облаштували за підтримки міжнародних партнерів з ЮНІСЕФ. У Самарівському центрі життєстійкості працюють психологи, соціальний менеджер та фахівці з соціальної роботи. Серед послуг, які надають спеціалісти, діагностика психологічного стану, заняття в групах взаємопідтримки, зняття стресу та фізичної напруги. Також вони проводять групові і індивідуальні зустрічі. Відділення у місті Самар – це вже п'ятнадцятий центр життєстійкості, створений в області. Продовжуємо інформаційний випуск. Медики головної госпітальної бази області присвятили програму «Сім'я героя» військовим та членам їхніх родин. Чергова зустріч лікарів з сім'ями захисників була присвячена діагностуванню та лікуванню серцево-судинних захворювань.
Серцево-судинні захворювання є однією з головних причин смертності в усьому світі.
Є такий
Україна, на жаль, не є винятком.
Ми завжди
Результати проведених досліджень свідчать, що показник смертності від таких хвороб в нашій країні перевищує шістдесят відсотків.
військові
Своєчасний візит до лікаря може врятувати життя.
Ми проводимо захід для військових і цивільних, які е, хочуть пройти обстеження свого, свого стану здоров'я. І в першу чергу це стосується серцево-судинної системи. Ми з вами кажемо про Серце, серце, яке допомагає всім нам пережити всю цю навалу, яка відбувається. Всі люди мають певні проблеми з серцево-судинною системою, тому лікарня Мечникова запрошує вас сьогодні до цього заходу. Ви всі знаєте, що в нашій лікарні є такий захід, який називається «Сім'я героя». Ми завжди запрошуємо до цього заходу військових разом з родинами.
Кардіологи нагадують про те, що рання діагностика – це запорука успішного і ефективного лікування. Якщо з'явились якісь симптоми, яких раніше пацієнт не помічав, треба йти до лікаря.
Ті симптоми, які раптово виникають і призводять до гострого стану, вони супроводжуються хронічним процесом, і людина довготривало може відчувати якісь не такі виражені в великому вигляді скарги. Ну, тому бажано, щоб людина звертала увагу на ті, на ті приступи, які можуть траплятися на тлі підвищення тиску, на тлі фізичних навантажень, емоціональних стресів. Ну, от, вчасно обстежуватись. Таким чином можна попередити гострі ситуації, зокрема інфаркт міокарду чи ішемічний інсульт, і тим самим поліпшити свою якість життя.
Щороку до відділень кардіології та інтервенційної кардіології головної госпітальної бази поступає півтори-дві тисячі пацієнтів з гострими коронарними синдромами. Ці служби призначені для лікування невідкладних станів. Проте саме своєчасне звернення до лікарів ні в якому разі не призвело б до такої ситуації.
Якщо у пацієнта розвиваються якісь симптоми, головна, головний біль, біль в ділянці серця, підвищення артеріального тиску, треба йти до лікаря. Зразу треба йти до лікаря, щоб лікар виявив цю проблему і надав правильну допомогу і направив до спеціалістів, направив до кардіолога, а кардіолог далі вже буде дообстежити такого пацієнта, якщо потрібно, госпіталізувати в стаціонар, призначати обстеження, призначати лікування. Тому саме пацієнт, ну, любий з нас, якщо з'являються якісь симптоми, треба на них звертати увагу. Особливо на першому місці це рівень артеріального тиску. Артеріальна гіпертензія стоїть на першому місці як фактор розвитку і ускладнень. Тому, якщо артеріальний тиск вище ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику, треба йти до лікаря.
Завдяки акції «Сім'я героя» чотири тисячі людей пройшли медичні обстеження.
Случилось так, что сердечко тоже подхандрило, воспользовался программой по направлению с госпиталя Попал в кардиологическое отделение, обследовался, все четко, все без всяких. Сказано в одиннадцать, пришел в одиннадцать, зашел на обследование в одиннадцать. Командная работа понравилась, молодцы.
Особисто я проходив лікування у Дмитра Леонідовича. Хочу подякувати. Все вчасно, ну, суперово просто на вищому рівні. От, і це людина, яка живе цим. Це людина, для якої серце на першому місці. Робота, і він просто і вихідні, дивлюсь, сидить там, пихтить. Ну, просто, просто його не виженеш. От, я задавав питання, коли ви відпочиваєте.
Чимало пацієнтів отримали необхідне лікування у відділенні кардіології головної госпітальної бази області. Вікторія Галка, Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань спільно з військовою прокуратурою викрили у Дніпрі колишнього командира військової частини, який організував схему втечі солдатів. Більш детально речниця управління Ес Бе У у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань затримали у Дніпрі колишнього командира військової частини, який організував схему втечі військовослужбовців зі служби. За даними слідства, для реалізації схеми зловмисник залучив двох спільників. Ділки гарантували своїм клієнтам допомогу у зникненні з військової частини, прикриття під час перевірок та транспортування до заздалегідь визначеного місця. Вартість такої послуги становила від п'яти до семи тисяч доларів С Ш А. Співробітники С Б У та Д Б Р задокументували спробу так званої евакуації двох військовослужбовців. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали спільників на гарячому під час отримання частини коштів. Одночасно було затримано організатора схеми, який чекав на спільників в одному з розважальних закладів Дніпра. Наразі усім трьом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, частина четверта статті чотириста вісім «Пособництво у дезертирстві», частина перша статті сто чотирнадцять прим. один «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У вчинено за попередньою змовою групи осіб» та частина третя статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статей передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Крім того, перевіряється причетність до схеми інших військовослужбовців.
Правоохоронці розкрили масштабну схему незаконного переоформлення квартир, будинків і землі за підробленими документами.
Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. До складу злочинного угруповання входили помічник приватного нотаріусу, технік з інвентаризації нерухомості, державний реєстратор виконкому, підприємець і жінка, що спеціалізувалася на виготовленні фальшивих документів. Учасники виготовляли фіктивні технічні паспорти і підроблені договори купівлі-продажу. Потім переоформлювали майно на потрібних людей через реєстраторів. Крім того, вони незаконно присвоювали кадастрові номери ділянкам, виводячи землю з комунальної власності. За дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки зловмисники незаконно переоформили щонайменше сім об'єктів нерухомості. Збитки для держави оцінили у понад мільйон гривень. Фігурантам справи інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах, підробку та використання документів, а також несанкціоноване втручання в реєстри. Усім підозрюваним прокуратура клопоче про тримання під вартою. Сьогодні Новий рік святкує єврейська спільнота. Свято Рош Хашана відзначається на честь створення світу. Він символізує початок нового року і завершення року, що минає. Свято пов'язують з надіями на щасливе майбутнє. Бажаємо миру в серцях, тепла у домівках, а головне – миру в Україні та єдність усіх її народів. Про спорт. У Токіо відбувся фінал чемпіонату світу зі стрибків у висоту серед жінок. Українка Ярослава Магучих завоювала бронзову нагороду, розділивши її з сербкою Ангеліною Топич. Обидві підкорили висоту один метр дев'яносто сім сантиметрів. Переможницею змагань стала австралійка Нікола Оліслагерс, а сенсаційне срібло на рахунку представниці Польщі Марії Жодзік. Гімнастки з Кам'янського здобули понад три десятки нагород на турнірі в Івано-Франківську. Вихованки кам'янських другої та п'ятої ДЮСШ вибороли тридцять дві медалі, з яких половина золотих. У турнірі «Маскарад Кап» брали участь три з половиною сотні гімнасток з Бучі, Вінниці, Івано-Франківська, Києва, Кам'янець-Подільського, Кривого Рога, Луцька, Львова, Ужгорода, Хмельницького та Чернівців. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні.
У Дніпрі триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься переважно ясна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!